Джури козака Швайки. Повість. Скорочено. Частина перша. Втеча з рідного дому. Смерть Гафура-аги. Лети, вітрику, знеможено прохрипів вершник. Тепер або пан, або пропав. Кошлатий кінь скосив на вершника налите безмежною втомою око. З вудил зривалися клапті рожевої піни. Вже котрий майже без відпочинку скаче вітрик. Аж за самісінької Ворскли відтоді, як господар відволік на себе увагу великого сторожового загону татар-ногайців. Тоді, правда, у нього був ще один кінь, такий самий кошлатий і швидкий. Та вчора пополудні наздогнала його татарська стріла. Тоді ж було поранено й господаря. «Давай, вітрику», – з зусиллям шепотів вершник, – «давай, друже». Йому було зле. Пекучий біль забивав свідомість. Час від часу вершника хилило то в один, то в інший бік. Та все ж він знаходив у собі сили підводитись і навіть озиратися назад, хоча перед очима стояв такий туман, що годі було щось розгледіти. Ліва вершникова рука безсило звисала уздовж тіла. Одежа набрякла від крові. Вершник міцно стулив повіки і знову розімкнув їх. Стало начебто трохи видніше. Ліворуч простягалися неозорі дніпровські плавні. Будь-якої пори там можна було заховатися, будь-якої, окрім цієї. Нещодавно розтанули сніги, і грузька чорна багнюка закрила підступи до очеретів. Праворуч тягнувся неозорий степ, рудий від тодішньої трави і рівний, мов стіл. Від пильного татарського ока в ньому й миша не сховається. Тож залишалася єдина надія на вірного вітрика. Але ж чи довго витримає він таку гонитву? Щоправда, незабаром мають з'явитися перші присульські байраки, але навряд чи й вони зможуть надати безпечний сховок. Не тому, що малі, а тому, що слідів з собою не забереш. А по свіжих слідах кляті ординці будь-кого розшукають, з-під землі витягнуть. Проте іншого виходу немає, треба спробувати. До барвінка, вітрику, вичавив з себе вершник. Десь тут я наказав його зачекати. До барвінка. У відповідь вітрик хитнув головою.
До барвінка то означало забратися в такі нетрі, де й розвернутися важко. Проте можна було бодай хвилю перепочити. А ногайці були зовсім поруч. Широкою підковою оточували вони самотнього втікача. Ті, що з боків, були юні, легші воїни. Вони мали відволікати увагу втікача, як мисливські пси відволікають оточеного ведмедя. Посередині летів сам Гафур-ага, дебелий, сивуватий татарин із шрамом через щоку. Він не зводив з утікача пильного погляду. Стріляти в нього він заборонив ще зранку. І так було ясно – нікуди цей невірний не втече. Час від часу на вуста Гафур-аги набігала зловтішна посмішка. Надто вже впікся цей уруський розбійник, цей невловний козак ординцям, аби здобути його мертвим. Ні, він потрібен був живий, аби шкіру з нього здерти, посадити на палю посеред улусу. Хай усі побачать, що чекає на того, хто завдає лиха ординській державі. А цей завдав лиха чи не найбільше. Звідкілясь дізнався про час та напрямок татарського набігу на уруські села і попереджав своїх гяурів. З усіх уруських вивідників був чи не найвсевидющий і найневловиміший. То його сліди зринали біля Дніпровського острова Хортиці, Очакова, а то й у самій Кафі, серці непереможного Криму. Скільки разів на нього влаштовували засідки і ставили пастки, скільки кінних загонів розсипалося через нього по неосяжних ординських степах, і все намарне, вислизав він, як хитрий змій, прокрадався, неначе вовк або перевертень, що приймав будь-яку подобу. А чом би й ні? У них, невірних, усе може бути. А ворожбитів та перевертнів більше, ніж будь-де. Він, Гафур-ага, ще позаминулого року пересвідчився в цьому. Спинилися вони тоді зі своїм славетним родичем Саїд Мурзою перепочити у вибалку, оточеному старими могилами. Посеред ночі прокинувся Гафур-ага, повів оком туди-сюди й завмер. На вершині однієї з могил замість татарського сторожа чітко вимальовувалася під місяцем постать вовка, великого, завбільшки з теля. Не встиг Гафур-ага протерти очі, як вовка мов лизень злизав, а замість нього промайнула і так само швидко щезла постать уруса. Кинулися охоронці до могили, і від того й сліду не лишилося. Лише вартовий, дужий яничар, усе ще сіпався, спливаючи кров'ю. І не стрілою була пробита його горлянка, не ножем, а розпанахана могутніми вовчими іклами.